Всім привіт! З вами я, Ivan Zakharov 009, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. А ви підпишіться, поставте лайк і пишіть, що ви любите більше в Майнкрафті. Вівцю чи корову. Ви пишіть в коментарях, а ми погнали. Значить, ми створили новий світ. І ми чомусь спавнимося тут. Це таке собі місце, в принципі, для спавну. Але нічого страшного. Давайте зараз добудемо по швиденькому дерева. І дві доски добули. Тепер наша ціль здобути алмаз, в принципі, в Майнкрафті. І друга ціль — це вбити дракона. В принципі, нам ще трошки треба добути дерева для кайла. Єсть. Так, тепер доски і є. Кайло. Воу, воу! Що ж це дуже швидко якось. Я не думав, що так буде, насправді. Ну, але давайте валити звідси. То щось мені це не дуже подобається, що вони так уже зразу спавнились. Насправді я давно граю в Майнкрафт і мобів дуже багато, зато я граю на режимі звичайно. Я, звичайно, трошки навіть не лякався. Давайте зараз попаркуримо. Так, так, так. Так. Ай-яй-яй, впав, ну нічого страшного. Тоді давайте перепливемо на той острів і там, думаю, будемо щось робити. Ні, це навіть не острів, це, ну, майже як і ця ділянка, тільки, ну, коротше, щось інше. Так, тоді давайте зараз тут добудемо дерево знову. Тому що <clears throat> у нас ми верстак з вами загубили ж для тих зомбі. Так, зробимо верстак. І тепер нам треба знайти камінь. От і, в принципі, камінь. Давайте зараз його добудемо і скрафтимо кам'яну кайло. Кирку. В принципі, нам ще треба розраховувати на якусь печеру чи щось типу такого. Тому що мене вб'ють легко, якщо я буду. Ну, в мене не буде якоїсь схованки. Тоді давайте тут ще трошки покопаємо.
Отут поставимо верстак. І ще добудемо ткани. Есть. Тепер робимо кайло кам'яне і пічку. Ставимо її десь сюди. Ну, як варіант, сюди заставимо ще, щоб це. Тепер наша ціль — це здобути вугілля поки що. Уявляєте, я знайшов вугілля і навіть залізо. Це для нас, до речі, непогана штука. Так, прокопаємося. Залізо, до речі, нам буде в пригоді ще, тому давайте зараз його добудемо. Так, есть. <clears throat> Вугілля тепер. І ще залізо. Все, в принципі, вугілля нам вже не потрібно. Як ті зомбарі так швидко встигають до мене добратися, я от не розумію. Такі біоми мені не подобаються. Їх тут, тих зомбі, і скелетів, і кріперів. Так. А вон зомбі. Так, мені бажано б зробити ліжко б. Де їх так багато береться? Ви просто подивіться. Вони вже ось, їх двоє. Ну окей, тоді вбили. Треба тепер <clears throat> знайти вівцю. Ну, вівці, щоб зробити ліжко. Так, 12 факелів. Сюди і сюди. І, в принципі, буде норм.